Тепловий стан тіл, температура та її вимірювання. Явища, пов'язані з нагріванням або охолодженням тіл, називаються тепловими. Теплові властивості тіла визначаються інтенсивністю хаотичного руху складових мікрочастинок, рух яких називають тепловим рухом. І саме з цим рухом пов'язані і теплові властивості тіл. От. І температура тіла пов'язана зі швидкістю руху атомів, молекул, всіх частинок, з яких складається тіло. Температура тіла – це фізична характеристика теплового стану речовини, яка характеризує ступінь нагрітості тіла. Вони сформулювали певні закони, з якими відбуваються теплові процеси. Більш нагріте тіло завжди віддає тепло менш нагрітому тілу. Температури тіл, які контактують, з часом вирівнюються і стають однаковими. У тіл з однаковою температурою теплообмін не відбувається, вони перебувають у стані теплової рівноваги. Для вимірювання температури використовують спеціально призначені для цього прилади, які називаються термометрами. Ми сказали, є термометри для вимірювання температури і є шкали для вимірювання, одиниці вимірювання. От перша шкала Кельвіна, на честь лорда Кельвіна, який її придумав, впровадив. Значить, у нього найнижча температура – це 0 градусів. Абсолютний нуль, повна відсутність руху молекул, атомів і частинок, з яких складається тіло. Значить, інша точка. Потрійна точка води. Її температура 273,15 градусів Кельвіна, вибрана так, щоб 1 Кельвін відповідав 1 градусу за шкалою Цельсія. І температура за його шкалою називається абсолютною температурою. Абсолютною. Від'ємних значень за шкалою Кельвіна не буває. Ага, ще позначається великою латинською літерою Т. Т. А от у товариша Цельсія може бути і від'ємна. Що товариш Цельсій придумав? Значить, 0 градусів за його шкалою – це температура переходу дистильованої води з рідкого стану у твердий. 100 градусів було обрано точку переходу дистильованої води з рідкого стану в газоподібний. Дивіться, 0 градусів – це перехід із рідкого стану в твердий, 100 градусів – це перехід із рідкого у газоподібний. І потім між ними рівномірно дик-дик-дик-дик-дик порізав на 100 частинок. Все.